Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запрошую вас, любі глядачі, прогулятися з нами справжньою катівнею. Так, не сучасною, а прадавньою українською катівнею Хотинського замку. От ми спускаємося цими сходами і знаходимо тут, о, яку красуню. Пані, добрий день.
Добрий день. Ви хочете ознайомитись з тортурами?
Ми дуже хочемо ознайомитися з тортурами.
Вам мало тих тортур, які щодня ви відчуваєте? Тоді, будь ласка, ось огляд експозиції.
Огляд експозицій. Я так пробігся був очима, тут ні про яку толерантність, так, яку зараз нам згодовують в промислових масштабах, не йдеться.
Прочитай, будь ласка.
От, і в ті часи оці всі засоби використовувалися, зокрема, до осіб нетрадиційної сексуальної орієнтації і ще там купи інших категорій осіб, так, задля на них педагогічного впливу.
За перелюб люби теж.
За перелюб. Так, за перелюб. Зараз почитаємо, що чаклунство, єресь, кримінальні злочини, залізні кляпи, виделки єретиків, залізні черевички, варіант іспанського чобота, так, гострі шпильки під п'ятою. Висота шипа регулювалася за допомогою гвинта.
Жах який.
Ручна пила, коліно-дробилка. Що тут у нас? Людина забувала про таку річ, як коліна. Використовувалася в основному під час легкого допиту. Груша. Використовувалася в середні віки у Європі для покарання богохульників, ошуканців, жінок, які народили поза шлюбом, і чоловіків нетрадиційної сексуальної орієнтації. Відрізняються формою, гравіюванням, прикрасами. Це ж треба. Так. В залежності від провини грушу вставляли в один з анатомічних отворів жертви, за допомогою гвинта розкривали пелюстки. Як мінімум, груша розривала шкіру, але при максимальному розширенні вона нівечила отвори жертви, заміщала або навіть ламала кістки. Ось такий пристрій, так, схожий на випресовувач підшипників. От, власне, інженерна думка вже тоді працювала наповну. Дворучна пилка.
Власне, їх по сьогодні ставлять в комплект бронетехніки. І я тільки зараз розумію, що це не для там перепилювання силами екіпажу дерев, а для страт. Так, в руках інквізиторів, які мають працювати на нашій бронетехніці. Молитовний хрест, тривала фіксація людини вкрай незручній позі. Такі всілякі історії БДСМ та інших супутніх явищ. Скрипка-пліткарка. Можете бачити, почитати, поставити запис на паузу, почитати, як це застосовувати правильно. Бо, можливо, якщо ви досі його застосовували неправильно, то мали не ті ефекти і результати, яких прагнули. От донька двірника, на секундочку. Римський суд найсвятішої інквізиції. Коротше, можна бачити так, що мало, мало до чого людство докладало і докладає стільки зусиль, ресурсів, знань і всього з цим пов'язано, як до винищення і мордування собі подібних. Ну, точніше, не собі подібних, а, власне, інших представників людства. Так? Підвісна клітка, де закривали засудженого і підвішували на жердині або дереві. Там перебували аж до загибелі від зневоднення або голоду. А ще могли опускати в холодну воду, потім діставати, так, щоб підбадьорувати особу, яка з тих чи інших причин не відповідала, скажімо так, тогочасним уявленням про мораль або етику, або просто мала конфлікти з якимись групами осіб. Оце, я так розумію, боргові історії. Цікаво буде дослідити семантику слова «откупі». Наскільки воно взагалі руське або, скажімо так, українське. О, що тут ще? Прес для черепа. Чудово. Як апельсинки чавити, так? Тільки черепи.
Існувала можливість швидкої страти засудженого. Це як за додаткову платню, так? Бонус до цієї штуки. Пояснень щось я не бачу. Може, з іншого боку буде, проте, я так розумію, це для рук, а це для решти тіла, так? Ага, диба ложа. Це паля. Жахлива і дика кара, яка прийшла зі сходу. От, будь ласочка. Якщо комусь треба подивитися, як наживо виглядає паля, то ось вона і є. Як вона працює, можна почитати ось тут. Подібна страта не дарувала швидкої смерти. Диба ложа.
Вони навіть випадки, коли прилад нагрівали, щоб викликати максимальну кількість болю, не дивлячись на те, що після
Угу, тут взагалі екзотично. Утримані таким чином свідчення суд приймав як добровільні та надані без застосування тортур. Ну, взагалі чудово. Взагалі чудово, так? Так, це у нас хто такі? Диба підвіс. Пристрій для тортур у різних його варіантах. Стародавній світ. Підйомний механізм з мотузками. Обертання колеса. Підйом або опускання. Підвішували на перекладини за вивернуті руки, до ніг часто прив'язували вагу. І що далі? І висячого били палицями, ламали ребра розпеченими кліщами, виверталися, ставали інвалідом. Так, дивно би було чекати на щось таке життєстверне, оптимістичне та втішне у цьому, ну, музеї, у цій виставці, так? От, ну, така нормальна доросла сокира. Грідірон.
Святий Лаврентій, Грідірон, підозрювані в зраді єретики, вдалося вкрай рідко. Чому полягав? Звичайна металева решітка 6 футів, і ось так, ось його габарити. Приколу до грідірона, під ним розпалювали вогнище, а потім підсмажували до тих пір, поки не отримували зізнання або щире каяття. Угу. Ну, коротше, це просто мангал. Мангал. Отут, я так розумію, сюди теж закривали не той, недогодних. Нюрнберзька діва. Використовувалася. Угу. Угу. Гравці національної збірної Іраку. Взагалі нормально. Дерев'яна шафа, яка нагадувала жіночий силует, зверху прикрашена зображенням обличчя. Всередині цвяхи або шипи. Цвяхи розташовували, щоб не зачепити життєво важливі органи. Існувала можливість регулювати силу тиску цвяхів на тіло засудженого. Угу. Все, зрозуміло. Зачиняли, проникали цвяхи до кількох діб. Так, тобто ось там цвяхи відкриваються, ну, можна бачити, так? Цвяхи. Життєво важливі органи не зачіпають нібито, проте здоров'я теж, м'яко кажучи, не додають. Окей, хто далі? Гаррота. Чи гаррота. Пристрій для катування, середньовіччя, Іспанія. Удушення. Стовп з отворами, мотузок. Угу. Угу. Ну от, власне, про гуманність в її класичному розумінні можна бачити, читати тут. І це, насправді, взагалом і цілому, в сукупності своїй, мені вкотре наголошує, нагадує, підкреслює так, те, чого варті слова, назви і терміни в багатьох галузях людської взаємодії, суспільства, в області права і наших реалій. Варті вони рівно нічого. На відміну від дієвої грубої сили.
Звісно, це не в абсолюті, не цілком і повністю. Я жодним чином не применшую важливість слова, а наголошую саме на тому, що трактування слів у своєму нескінченному різноманітті є одним з інструментів маніпуляцій і досягнення цілей тих чи інших груп осіб. Угу, трон. Тобто отут догори дригом фіксували і просто чекали. Чекати вони вміли. Все. Максимально гостре, максимально незручне, максимально болісне. І, в принципі, по сьогодні, на моє переконання, це все в тій чи іншій формі використовується, зокрема московитами, щодо українських полонених, так, квітів нашої переможної нації. І насправді багато сумніші, страшніші, депресивніші речі. Колесування, можете поставити на паузу, почитати, як годували птахів. Так. І для підозрюваних в чаклунстві жінок стілець відьми. Був. От, будь ласочка, так, сіли, посадили, зафіксували і погнали розпитувати.
А ти палю.
Так, сонечко, я все зняв.
Паля, це прям жах.
Ну, квіточка, тут, я не знаю, складно мені особисто знайти щось, про що можна сказати, що не жах.
Ну так, але воно таке примітивне і таке страхітливе.
Ну, власне, найефективніші речі часто це ті, яким стільки років, скільки й людству взагалі. Принаймні цій цивілізації, цій симуляції реальності. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо.